Чуємо, що летить, і чую, що треба свачуватися, а я трьома одіялами накриваюся і, с- і лежу. Думаю, а вдруг, а вдруг, коли прилітає. Да, прилетіло, слава Богу. Так що ми з Богом.
Ну, зараз працює артилерія, в основному каби, обстановка дуже неспокійна. Е, Вночі працювали ворожі каби. Ну, взагалі вони працюють, е, як би сказати, круглосуточно.
Не поїду я нікуди. Це поки хата моя стоїть, криша над головою є, поки й буду жити. Я тут вся мо- і діти росли, і вчилися, усе було тут. Це город мій. Я не знаю, як, як бросить, як виїхати, я не представляю навіть, чесне слово.
Ми тут уже з дев'яти часов приїхали.
Прийнято.
Всій вашій команді за те, що ви нас не бросаєте, підтримуєте і нас, і наших е, животних. Щиро дякуємо, дякуємо від усього серця, від усіх наших людей. Бо у нас є, які беруть, а спасибо забувають казати. Тож я за всіх дякую.
Правильно, правильно.
Дякую, що і приїжджайте, ми вас завжди будемо ждати. Хай вас Бог хранить.
Дуже важливо було зимою, приходимо, завжди тепло тут. І нас пускали все время, і телефони тут заряджає, і в кого що є. Спасибо їм велике. І всі сміни хороші. Не то, що там якась одна хороша, та й усі хлопці хороші.
Ну, звісно, підтримка для людей це дуже велика. Е, Підвоз регулярно хліба про- происходить пожежними нашими підрозділами.
Допомагаємо людям теж, е, нам привозять е, солодощі, ми це до- е, роздаємо людям. Також не забуваємо про тварин, е, привозять корм, е, роздаємо і людям корм, і так е, тваринам допомагаємо.
Люди дуже чекають, дуже задоволені, дуже благодарять, скажімо так. Е, Дуже їх виручає саме в цей, в цей нелегкий час, так як е, немає більше де взяти.